Казати hello. Три, чотири. Hello!
Ой, як гарно.
О, він точно то слово вивчить потім.
А яка клітка гарна, бачиш?
А як будемо його називати? Попугайчик, теж гарна назва. Можна.
Мальчика Бачиш сердечко?
Фіть, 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 фіть. Сердечко на спині є, так? Красота.
Бачиш? Ви бачите, дітки, яке сердечко?
Ну, іду, іду ближче, іду ближче. Ну, зараз подивимось.
А от, де на спині там.
Тик. Сердечко є. Дійсно є сердечко на спині.
Бачиш, Йосип?
Біле.
Ага, бачу я. Я теж.
О, з тої сторони.
Всі бачать сердечко?
О, бачиш, Йосип? Таке, коли крила він складає, таке сердечко.
Сердечко на спині.
Класний у нас. Попугай. Дивіться, він у нас скалолаз буде. Тішиться які в нього крила.
О, як він зрадів, що ви поприходили.
Ну і да.
Ага.
Ну і да, як він вміє. Я вже хочу кудись тікати. Чи чого?
Ну він далеко не втікне.
Він сьогодні перший день тій клітці, йому треба ще її вивчити.
О, щось каже.
Алло, добрий день.
Він буде вчити англійську мову, а ми будемо попугаючу мову. Вчити.
Будемо вчити кі.
О, не цвірінькує. Як він вміє в пустелі лазити. Клас.
Ой.
Він тут дійсно скалолаз.
Ногті, ногті.
А він хоче поїсти, напевно.
Впав.
Ні.
Не
О, заліз.
Ти будеш сьогодні їсти чи ні?
Він
Не хоче їсти.
щось тобі відповів.
Та, він щось сказав. Ти хочеш?
він впав.
Попугай.
Ти не впав, ти просто летів. Впав.
То курелла.
Добре.
Так назвала.
Хай йде на урок, ми зараз йому включимо пісеньку англійську.
Диск наш, який ми слухаємо.
Хай займається.
Будеш слухати.
Правда?
Відпустив його.
Ні, ще поки що не буде.
Відпуск.
Він
Сьогодні ні, не сьогодні Йосип.